Я писав не картини, а радість, тривогу, спокій і смуток, розташовуючи предмети у просторі так, ніби вони дихали разом із серцем. Це не історія про патріотизм, це історія про відчуття дому, того тихого, ніжного дому, який кожен українець сьогодні хоче зберегти. Петро Левченко – пейзажист зі Слобожанщини. Народжений у купецькій родині, він не мав підтримки, але мав те, що не купиш – талант. Його роботи в академії побачили й запросили вчитись. Та батько не захотів платити, і Левченко повернувся додому. Не в Харків, а в Київ, місто, яке він любив. Любов без галасу, без слів. Навіть коли не міг подорожувати, малював із вікна. Світло, тишу, затишок. Він виставлявся з передвижниками, мандрував із дружиною, відкривав для себе Путивль, місто, де створив свої шедеври. Можливо, його вабила давня архітектура, легенди або просто тиша, що пахне історією. Святогірський монастир став одним із його улюблених місць. Дивишся на його картини Святогірська і мимоволі питаєш себе, а що буде, коли там будем не ми? Його полотна зберегла Матильда, жінка, яка любила й вірила. І сьогодні крила левченківських вітряків все ще обертаються, нагадуючи, любов до своєї землі – це не минуле, це сила, що творить націю.